Давай, за воспоминания. Ну да, відслили ми, наверное, добряче. Так? Добряче відслили, дивись.
Ой-ой-ой, обережно, обережно. Оце да.
Нова снасть, перемотано все. О, руки затряслися. А вдруг це більше? Саша, це сама топова рибалка в моей жизни. И в твоей, наверное, Днепре. Пожалуйста. Друзі, ось і клювання. Саня! Сань! Саня! Подъем! Клювання. Друзі. Опустила повністю почти. І це вже риба чи ні? Чи опять зацеп? А ну подержи.
Не знаю. Вообще в стороне, хуй знает де.
Вообще. Подожди. Це що, лідер?
Ні, ще.
А так це риба хороша.
Є.
Чи ні, чи він тут теж запутався? Чи я поднимаю, я не понимаю.
Не поднимаешь. І амур такий самий.
Амур такий самий.
Дядя Саша.
Тихо, тихо. Все. Працюй.
Не, не бери, подожди. Дядя Саша.
Такий самий амур.
Дядя Саша.
Ну,
Ночью всплыла торпеда. Ми його ви з карча, тихо.
корч такий так запутався.
Бля, це вторий? А вдруг це той самий?
Ой-ой-ой, обережно, обережно. Оце да.
Нова снасть, перемотана все. О, руки затряслися. А вдруг це більше? Саша, це сама топова рыбалка в моей жизни. И в твоей, наверное, Днепре. Пожалуйста. Дай Бог, нам дав Бог втору рибу. Нам дав второй шанс.
Все, в тебе вже ноги трусяться, лодка ходуном, блядь.
Ноги трусяться, чувак. У мене руки трусяться, ноги трусяться.
Ну, бач, попустили, ти кажеш, що там отак було. Ну от воно так і є.
Я когда сделал подсечку, у меня удочка
Ми на місці, ми хер знайде берега.
с берега вот так сразу натянулась.
Це, дивись, в чому прикол, це друге місто. І він взяв. Значить, він тут крутиться. Може, що щось лучше.
Подожди, я его только.
Тільки на нього упала ця штука і все.
Да, на голову падає.
Прям груз це.
Це може більший?
Та не знаю. Більше чи не більше.
А воно выход дальше риби, ти бачив?
То карась тільки що. Прямо перед нами.
Я б теж втікав би від такої махіни.
Карась був. Ага, ось він сплив.
Ні, це менше.
Це менший даже. Той би був тут здоровий вообще.
Подожди, хай хапане воздуха ще.
Та це ж амур, тут не канає така тема.
Тихо, тихо, тихо. Є, завів. Только не подимай, не подимай, не подимай, не подимай, не подимай.
Та навпаки, куди він випригне?
Не подимай, ні, не надо. Він не випригне.
Він випригне! Куди не подимай?
Що, поняв, все.
Він випригне.
Отак, отак повезем домой. Держи.
Все. Я що не знаю, що я роблю, блядь. І воно спокійно подимай, бо він випригне. Надо підняти максимально високо.
Це небольшой.
Це той більше був.
Це... <laughs> Тихо. Та не надо, не подимай в лодку, не надо.
Ні, та я хочу подивитися, поїхали.
Все. Каже, все, ноги трусяться, лодка.
Ну а що, лодка ходуном, блядь, все труситься нахер.
Я не понимаю, де берег.
Виключи камеру.
А, вон берег. Вон.
Куда плыть?
Вон, вон берег, вон.
Друзі, дивіться, пенка з красненьким сработала. Хоча хорошо впився? Чи так?
Та ну таке він раз і вивіз.
Дивіться, бачите, що сработало? Технопланктон. Секретне оружие. Фух. Просто подивіться. Во, оце риба. Оце риба. Оце риба мечты. Ну, я вам скажу, це ще не геть здорова риба. Був і побільше. Просто він на весь мат. Просто подивіться. О, подивіться. Просто. О, яка вона здорова, яка гарна. І це, по-моєму, та сама спрацювала. Та сама вудка. Вообще. Клас. Просто клас. Красота. Так, водички хай. Я в камеру вам його не покажу.
Друзі, ви тільки подивіться.
Я в камеру не покажу його.
Тільки подивіться на цю махіну. Ну цього ми вже зробили.
Ми цього вже взяли.
Минулого не вийшло.
Минулий, наверное, більше був, да?
Цього не знаю.
Та хрень його знає, да?
Більше, не більше, ну що той був, що цей.
Я попробую його поднять. Не, я його так не переверну даже. Понял? О! Подожди. О!
Це, фу, комариці просто летять в рот, куди хочеш, тільки фонарик, все, неможливо.
Вот так, давай. Сань.
Давай. Вируби фонарь.
Ты издеваешься?
Ви тільки дивіться на цього монстра.
Це без шуток, я реально еле його держу.
Оце рибина. Оце рибина, да. Оце рибина.
Вот он. Мене видно повністю?
Да. А це рибина.
Дорогой.
<laughs> Пец.
О!
Це норм.
Фу, Саня. Друзі, з вас підписка. Лайк, пожалуйста, просто, потому що ну, це просто треш якийсь.
<laughs>
Це треш-контент. Це карпи такі не снилися ну нікому. Ой, карпи, говорю, амури.
На Дніпрі.
На Дніпрі, на відкритій воді. Просто.
На тисячі гектарах.
Сань, твоя очередь. Вот.
<laughs> Да.
Фух. Ну що, давай зважимо, покажемо людям все-таки, яка це риба, щоб не казали, що це там за карпів, амурів ловити. У тебе немає свіжого? А, от поняв? Есть. 18. 18 килограмм. Друзьяки, Саня сделал фотку, я не сделал, так що оставляємо рибу до ранку. І вранці вам покажемо на восході сонця, на утренній зорки, покажемо вам дуже-дуже класного амура. Хранимо його в сумці хорошій такой, добрячій, знаєте, така жорстка, каркасна. Це нешевська сумка. Класна. Так що йому тут буде, я думаю, відпочивати. Хай засинає і спить. Давай лучше там, потому що там він опутає, не дай бог, ветром. Що тут, мелко, да?
Тут мелко, да. Тут вообще мелко возле дерева.
Слушай, ну це ж ночь буде. Ночью він не этот.
О, тут глибоко. Вот тут. Понял?
Головне, щоб волною його не било об цю фігню.
Ну его надо туда отправить, значит, сразу. Я не знаю, как его привязать.
Ні. Ось все, смотри, під низом продягай. Ось все, під низом. Отак, понял?
О, тут глибоко, його надо на цю сторону, притягни його на цю сторону.
Да, ти снизу відтяни. А що толку? Він все одно так само під верхом плаває. Чуєш?
Так це щоб мішок нормально стояв, він вниз більше опуститься, причому тут.
А, та йде, типа, да?
Ну, конечно.
Понял, все. Нормально все. Ну, він красавчик.
Ну, все, повернувся, лежить нормально, хай лежить.
Ні, ну дивись, ожив. Плавнички шевеляться, все нормально. Давай п'ять. Все. Це паровоз? Та все, він там.
Все, давай.
Він там, підсікай. Він там. Я розчехляю лодку. Це така рибалка, друзі. Бачите, що коїться? Це отак.
Так, у нас знов корчі. Знову у нас корчі. У нас скаче по корчам, понял?
Угу. Ну а що? Я ж бачив, як амура. О, пішло.
О, все, вийшов.
Це та щастя, да?
Да.
Це тупо щастя, що ми витягуємо. Скажеш, коли вже риба?
Да, я не знаю, що це за...
І вже непонятно після цього, чи то риба вже далі, да?
Чи риба там, чи зачеп знов, да.
Да? Оце так само. Потім вже чувствуєш, коли вже шок-лідер. Подивіться, що тут коїться, смошок всі ці.
Все, пройшли.
Пройшли?
Да.
Все, не спіши.
Я не спішу.
Все хорошо. Мы уже два корча прошли. Ты представляешь, как хорошо, да? <laughs> Це уже прям большую часть успеха. Боже, мы ще так далеко, да?
Ха.
Вже від лагеря не видно на що.
О, шов пішов. І теж був зачеп. А вже нема нічого.
Тихо.
По-моєму, вже нічого немає. Да, вже все. Да.
Підігну крючок.
Ну, бачу.
Да?
Да, разогнутий гачок.
Разогнутый гачок. Блин, значит, нормальна рыба, если разогнутый, да?
Да. Друзі, нічого нема. Два зачепа і розогнутий гачок. Просто розігнутий гачок. Отак.
Так, друзяки. Така риба якраз нафіга вона здалась нам. Так що будемо відпускати. Давай, погнали. Амур! Первая точка, Саня! Амур! Саня! Попустила. Ух, ранок у нас починається не з кави, бля. Просто не з кафе, не хоча б. Нічого. Двушка короп.
Карась. От тобі попустило. То він і скаче тут, ми підпливаємо, тут карасі скачуть. Ну, бачите, за амуром не хотів лізти, за коропом моїм, а за карасиком заліз в воду, все нормально.
Опустила полностью.
А за карасиком поліз в воду, аж бігав. А він тут скаче, ми випливаємо, каже, диви, карасі скачуть тут. Отак от.
Буде жарить.
Ні.
Хороший такий, да? Такий на поплавок би, да?
Та все одно.
Фу, ти що з лодкою дивися ж.
Чіпляй, викидай його.
Як отчіпляй? Ну чіпляй. Тут така зеленка, блін. Ну.
Да.
Ох, красота. Утренний перезавоз одной вудки. Одну вудку перезавіз уже. І починаємо ми вже з кави. Це точно. Саня зробив каву, поставив. І зараз будемо смакувати.
Друзі, це просто бігемот. Друже, ми тебе відпустимо, успокойся.
Ну що, дякуємо тобі за те, що подарував такі емоції. І давай, торпеда, пливи додому.
Розверни в камиш. Друже, сюди, на глибину давай.
Давай.
День продовжується, другий день у нас. Друга серія, мабуть, вийде на Ютубі. І у нас все перезавезено, все, коротше, на бойовій готовності. Завезли отуда, вудки поставили. Рибку те, що вночі ми відпустили. Мат он стоїть собі, відкисає. Зараз робимо каву, снідаємо і будемо знову щось питатись зловити. Я вам кажу, ці кадри, які ви бачите там з дрона, те, що ми випускаємо, ці кадри особисто в мене залишаться просто на все життя. Оці спогади і оце місце мені буде не давати покою ще дуже-дуже довго. Тут є і крупніша риба, ми бачили крупнішу рибу. Це була риба у нас 20 плюс. Ну, не будемо сильно там відходити від двадцятки, але вона була більше, голова більша у цього амура, і амур сам по собі був длинніше. Буде не давати покою ці спогади, ці мислі в голові, що могла бути риба по покльовкам ми і 20 плюс, а тут є риби і 30 по-любому. По-любому, блін, є. Це Дніпр, друзі, це жорсткий дикарь. І так це у нас виглядає. Красота неймовірна. Риба?
Та нічого немає. А, карась. На 400 метрів. Отак, друзі, попуск, і тут кілушний карась.
Хороша кілушка.
Отак, на 400 метрів. На 400 метрів приплили за карасем. І він, ми кидали аж отуда, він приплив аж, блін, на крайні точки наші.
Тупо розбудив, да?
Ну, отакий Карасевич, мамонт.
Да.
Клюнув і розбудив нас. Ну, значить, точка робоча, треба туди <laughs> вести знову і чекати ночі.
Типа да.
Да, хороший Карасевич. Значить, там буде і короп. І зачепів, прикиньте, жодного зачепа. Ми тупо приплили і забрали рибу без зачепів. Все.
Оце та же. Смотри.
Стой, стой. Друзі, паровоз, тільки ж завезли.
Сразу.
Оця 400 метрів уїхала.
У мене мурашки по тілу йдуть.
Уїхала. Я охерел, що паровоз був.
На 400 метрів паровоз, це дуже нормальна риба. Ну, в плані, ну це ну, не аля двушка, поняв?
Туда, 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 влево, влево, влево.
Це не аля двушка. Вроді як вліво пішов він, дивися, да, вроді?
Ні, він так ми ж завозимо на край острова. Це парус така.
Он так і є, да?
Да.
То просто кажеться. Ну просто, типа, двушка і трешка так не по паровозять на такій дистанції.
Ну, не знаю, не знаю.
Я не думаю, що таке буде паровоз.
Ну, я нічого не знаю. Сейчас, если там, если
После карася, бачиш, точка видно, що працює. Ти правильно сказав, да?
там, я ж кажу, если клюнула рыба карась, то там есть рыба.
І крупний, тим більше.
О, левее, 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 левее.
Ну да, відплили ми, мабуть, добряче. Тихо. Добряче відплили, дивись. От так оце виглядає. Лупашимо на п'ятерки, на максималках. Цілий день плаваємо.
Рибу не відчуваю, ось що прикол.
А потому що ми швидко пливемо, поняв? А де що происходит?
Що от є вже? Риби нема.
Ти, якщо груза нема, то це підсічки нема.
Груз є. Чи карась опять? Вообще нічого нема. Вообще нічого нема.
Карпятник обоснується все свої діла.
Не знаю, що це таке.
А що Крючков?
Та все чітко. Що це за паровоз був? Там все ідеально.
Ну він такий, а ні, ну, блядь, ні, ну, він не сильно тупий, ну чуть-чуть туповатий. Ну, був би засічка, чуєш? Диви, ще барабуля оця висить, це ж вес.
Це бабло. Ну, так они так вот все на месте.
Правильно? І це вес.
Тут 130 грамм груз.
І барабуля сколько?
130 грамм.
Тридцатка дасть, или 40.
Угу.
170 у тебе. Ти не пробив. Ти рибу не пробив.
Ну ні, та диви, вон, він чіпляється за паль, диви, сразу же.
Ти не пробив. Дніпровська риба, губи, блядь, толсті, ти не пробив.
То нас судочатники зачепили.
Друзі, я не розумію, що коїться. Знімав вам закат. Ось такий красивий. Просто подивіться. Це вообще, це кайф. Середня пікає, просто опустилася. Підтягнув. Тепер красна пікає. Опустилася, підтягнув. Не знаю, що це. Клювання, не клювання.
Саня зараз завозиться, а тут не зрозуміло, що коїться. Не знаю, що робити. Просто, ну, типа, може, лодка треба буде і треба буде плить. Якщо клювання. Тут много карчів і може просто він там уже сидить в карчі на середню вудку, і воно просто пікає. Так пік, пік. Друзі, подивіться, просто от лягаєш спать. У Сані такого немає, у мене ось одна щіпалка. Хай Саня ось подиме оцю тему. Смотри, открывай. Просто.
Та ні, нема нічого.
Не?
Та що ти наганяв собі?
Не, немає.
Ну, поверху є.
Подожди.
Во, ю!
Ого! <laughs> Ты смотри.
Йо, сколько їх!
Смотри. И там 6, 7, 8, смотри, в разные стороны.
Та ні, куча, да. А вон под кроватью сколько.
А диви, диви, в голові. Диви сколько. Ось, все, смотри, вони бігають в різні сторони. Воно.
Вже втекла, от вони.
Так вони ховаються, диви.
О, дивіться. І отак тільки що підняли. Во, спальник, а тут їх во.
Диви.
Йо-ху-ху.
Ухо, диви, ось.
А во, диви. Диви, скільки щіпалок.
Я не знаю, як тут спать, блядь. Диви, ого, яка здорова, блядь.
Ого.
<laughs> Почти коробок спичек, почему?
Ого.
Я не знаю. Риба? Карась чи що, блядь?
Та хуй я знаю. Ні, короче, сазанчик. Сазанчик.
Стой, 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 такий.
На другі сутки прийшов. Сазанчик на другі сутки прийшов.
Да.
500 тисяч зачепив і сазанчик ні.
<laughs> Мільйон. Сань. Давай, за воспоминания. Щоб вони всю жизнь тобі, блядь, помнилися. О, Боже. На. 6 година ранку, друзі. Виспались. Хто виспався, хто не виспався. І мотор уже достаємо зараз, просушуємо лодку, п'ємо каву. Саня вже тут потихеньку-потихеньку підзбирується. П'ємо каву і збираємось до вечора. Так що з вас підписочка, дзвіночок знизу і не забуваємо писати коментарі. Пишіть коментарі, подобалось, не подобалося на такому дичайшому острові. На тому острові був якось, знаєте, не відчувався цей дикарі, не було оцієї живності куча. Тут були щіпалки, були павуки, коротше, куча-куча живності, комарі. Еле-еле двоє суток ми тут витягли. Так, ну що, Прощавай, остров. Пока-пока. Дякую Нептуну за трофеї. Реально, це трофей з всього мого життя. І подивіться, що у нас з акумулятором. Вчора ще було на 80, по-моєму, на п'ятерку, якщо я давав, на четверки 100 було. І потім поплавали вон туди на поворот 400 метрів повозили Олександру, і щось з ним трапилось. Він просто подофігел від цих дистанцій <laughs> під кінець риболовлі. Каже: хлопці, давайте, короче, дружить. Я якось підсів уже чуть-чуть. Короче, у нас залишилось 20% і нам топтать воно туди пару кілометрів, мабуть. Якось будемо догрібати, весла є. От і все. От і все. Просто сів акум. Сотка 2 дня просто лупашила всегда. І все. Просто сів мотор. І нам плить он туда.
Эй, а вы лайк поставили? Эй, чел. Ты посмотрел этот ролик до конца, что означает, что он тебе явно понравился. Так что изволь поставить лайк и написать охерительный комментарий. Или я найду тебя и засажу тебе все свои когти, которые...
Не-не-не,
Ты чего, чего, расслабься, старичок, старичок, расслабься. Сколько же в тебе суровости провоцирует тестостерон. Я это обожаю. Его эта брутальность, она возбуждает. Дружеское возбуждение. Слушайте, просто поставьте лайк, а? Также напишите славный приятный комментарий и репостните ролик, чтобы все были довольны. Увидимся.